Дуже гарно інтегруватися в Європейський Союз. Можна завжди знайти речі, де в них дефіцит. Наприклад, Європейський Союз імпортує сою з, з Латинської Америки.
Угу.
Ну, в будь-якому разі. Який зміст? Ось виробляється всередині Європейського Союзу, будь ласка, користуйтеся. Да? Європейський Союз імпортує ріпак з Канади. Який зміст? Ось, будь ласка, вам ріпак. Да, Європейський Союз самодостатній, наприклад, може бути, і то знов залежить від погоди. В якійсь роках самодостатній по пшениці, добре, спільно експортуємо на треті країни. Північна Африка завжди імпортує пшеницю. Ну, вони, Близький Схід, ну, виходимо туди. А є, бувають роки, якщо я не помиляюся, це був дві тисячі двадцять третій, коли був неврожай. І тоді треба було б імпортувати. А так, це елемент продовольчої безпеки, тобто це завжди є якийсь резерв, який тоді можна направити всередину, а не конкурувати за імпорт з України. Тому, здається, якщо забрати там більш емоції і такі міфи, бо це об'єктивно історичні якісь міфи, які наклалися, реально наша інтеграція в Європейський Союз – це дев'ять з десяти випадків, це взаємовигода і, і спільний позитив.